Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі тельці, таро-розклад на жовтень місяць. Як і завжди, в руках в мене колода Таро Райдера Вейта. І вже за традицією буду діставати для вас по дві карти на кожен тиждень в місяці. Зазвичай у нас чотири повних тижні. І на основі цих карт буду розповідати вам, дорогі тельці, що вас очікуватиме в жовтні, на що, можливо, вам потрібно звернути вашу увагу. І в кінці відео я дістану одну карту, карту пораду повністю на весь місяць від колоди. Якщо ми побачимо, можливо, ту карту, яку, яка була вже там протягом прогнозу на тиждень, то саме на цей тиждень, і саме на якусь ось цю конкретну ситуацію, яка відбудеться, вам потрібно звернути увагу в ідеалі. Ось, тому давайте розпочнемо. Дістаю першу карту на перший тиждень для представників знаку Телець. Дивимося, що ж очікуватиме тельці в першому тижні жовтня. Розчарування. <laughs> Трійка мечів, на жаль, якась може бути ситуація не дуже приємна на початку жовтня. Ну, це може бути все, що завгодно. Зараз ми дістанемо ще другу карту, таку певну уточнювальну, з чим, що найбли-, наближене може бути до цього. Але зазвичай це якась така невеличке розчарування по трійці, коли його просто потрібно пережити. Знаєте, більше, більше нічого нам не залишається. Давайте одразу другу карту на перший тиждень. Тут головний акцент, що це трійка, тобто це не настільки щось жахливе. Так. А з чим же ж у вас буде це пов'язано в першому тижні? Сила. Можливо, не вистачатиме просто сил, знаєте, йти далі, йти там працювати, <laughs> йти до якихось цілей. Можливо, вам потрібно буде, знаєте, набратися сил дійсно. Тому тут таким, знаєте, головним моментом є те, що, можливо, потрібно просто відпочити. Або ж це може бути якась така історія, коли вас будуть примуш-, примушувати до чогось, так? Тобто ви будете під чиїмось таким певним контролем, або, можливо, ось ця якась там ситуація, вона буде пов'язана з, з тим, що хтось там вас пригнічує, або, ну, щось, щось таке. Бо бачимо тут, що ось жіночка така, знаєте, тримає ось цього лева, так? А, і вона якби його, це така, якби, як це сказати, така змушувальна якась <laughs> дія, напевно. Е, так, давайте перейдемо до другого тижня. Або тут навпаки, тобто у вас вистачить сил для того, щоб побороти ось цю якусь депресію, нехай буде, осінню хандру. Е, так, ідемо далі, другий тиждень. Тут у вас десятка пентаклів. Тут щось про кошти, цінності, матеріальні, нематеріальні, не обов'язково гроші. Е, це може бути якась там, знаєте, історія така е, життєва, так, яка так буде проявлятися. Хтось може там з вами разом поїхати, наприклад, у відпустку, так, і допомогти вам відпочити умовно, в якусь компанію. Або ж, ну, може бути якась така, ну, це грошова карта, десята, десятка пентаклів. Можливо, якийсь заробіток от такий незапланований, так, премія якась. Давайте другу карту дістанемо на другий тиждень. Трійка жезлів. Ну так, щось з подорожами. Бачимо тут персонажа в дорожньому плащі. Ось, тобто кудись, можливо, там зберетеся поїхати, і на це зрозуміло, що потрібні будуть кошти. І будете якось так, знаєте, збирати компанію, <laughs> можливо, для того, щоб, щоб там особливо не витрачатися. Або ж вам зможуть запропонувати якусь таку дуже класну емоційну поїздку, щось. Якщо ж не говорити про там те, що це може бути поїздка, то це можуть бути якісь, знаєте, що, можливо, ви отримаєте фінансування, можливо, ви там зрозумієте, що ви досягли якогось заробітку станом на зараз, який там може, може якось запустити якийсь ланцюжок подальших дій, там, не знаю. І, можливо, ви хотіли щось придбати дуже довго, і ось ви накопичили якраз цю суму, і ось в другому тижні будете думати, як далі з цими грошима розпоряджатися. Так? Щось в такому контексті. Е, так, і третій тиждень. Дивимось для тельців. Колісниця. Ну, у вас всі карти просто про, про якусь подорож. Е, бо колісниця зрозуміло до чого, а, або ж тут може бути те, що потрібно брати буде ситуацію в свої руки, і тут це старший аркан вказує на те, на важливість в третьому тижні того, що, скоріш за все, що вам, можливо, дадуть якесь там управління, е, Не знаю, компанію, можливо, вас підвищать на якусь посаду, і ви будете там керувати якимось відділом. Якась ось така виконавчо-керівна позицію ви займете в третьому тижні обов'язково. Щось про дорогу може бути, про якусь таку подорож. Цікаво. І так, друга карта на третій тиждень, карта Сонця. Чудова карта, обожнюю її. Це карта хорошого здоров'я. Сама карта нагадує ось це коло, воно нагадує пентакль, тому будь-які починання в третьому тижні по колісниці, по сонцю дуже добрі. Два старших аркани. Чудово. І четвертий тиждень для вас, тельці. Дві карти дивимося. Тут у вас вісімка жезлів, карта швидкості. Карта швидкості, дуже швидко будуть змінюватися обставини, події навколо вас. Ну, в принципі, по колісниці, по всім вашим картам якась така, знаєте, ситуація змішана. Змішана, і ви начебто і маєте щось і брати в свої руки, якусь відповідальність, і в той же час якийсь рух постійний. Ось швидкість зміни обставин, якісь новини, якісь е, перспективи. Та. І друга карта на четвертий тиждень. Це в нас шістка пентаклів. Тут про розподіл коштів, тут про розподіл, ну, можливо, задач, можливо, якихось там цінностей, так, якщо там все ж щось пов'язане з керівництвом, якоюсь такою, то будете там думати, кому яку задачу віддати. Або ж, якщо це про фінанси, то ви будете наприкінці місяця розподіляти кошти. Тобто там ви можете скластися так ситуація, що вам потрібно буде зрозуміти, що там ось цю суму коштів я там сюди направлю, це сюди, це сюди. Тут, можливо, навіть краще це зробити і якось так ви дійдете до того, що ви зрозумієте, що це було б непоганою ідеєю. Ось, тепер ось ці всі карти, які ми вам виклали <laughs> з колоди, я їх додаю і перетасовую. І на основі тепер цих всіх карт я дістаю вам одну карту від з колоди, карту пораду для тельців на жовтень місяць. На що вам потрібно більш акцентуватися загалом по жовтню. Давайте поглянемо.
Так, раз. У вас випадає паж пентаклів. Ну, в принципі, це починання, карта нового, знаєте. І тут, знову ж таки, треба пам'ятати про те, що пентаклі не завжди кошти. Це можуть бути цінності, матеріальні, нематеріальні. Ось, і ось, можливо, якийсь саме початок там нових емоцій, нових перспектив, нового чогось. Головне цього не боятися. Якщо щось там на початку по трійці мечів не складеться, не зупинятися обов'язково на цьому, тому що далі досить перспективні у вас карти. Третій тиждень особливо зверніть на нього увагу. Тому, знаєте, всьому свій час, пам'ятайте про це. В принципі, в мене на цьому, напевно, все. Дякую вам за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!